Доброго ранку. У нинішньому році Національний олімпійський комітет України вперше започаткував захід OlympicLab. І дуже приємно, що одним із перших цей захід провели в нашій області, в Олександрії. У гостях в учнів місцевого навчально-виховного комплексу номер 19 побували спортсмени та тренери з Кропивницького. Учасниця Олімпійських ігор 2008 року у Пекіні Валентина Голенкова, чемпіон Європи з кульової стрільби Олександр Зайцев, переможець чемпіонату України з велоспорту Андрій Охватенко і наш герой Паралімпіади, дворазовий бронзовий призер ігор з плавання Андрій Деревінський з тренером Оленою Кузнєцовою. Саме в Олександрії вперше на Кіровоградщині презентували новий захід НОКу України «OlympicLab».
Вперше був проведений в Києві на центральній площі, а на Кіровоградщині це вперше проведено і дуже так нас Олександрійщина прийняли, запросили, ми їм вдячні за те, що ми спільно провели цей захід. І взагалі наша область одна з перших, яка провела цей захід в Україні.
Гості з обласного центру приїхали до Олександрії на запрошення керівництва навчально-виховного комплексу номер 19.
Це не перший проєкт спільний із Національним олімпійським комітетом, який ми проводимо. Ви бачили, що діти знають зарядку з олімпійцями, і вони проводили її, і це перший був наш проєкт. А потім ми постійно слідкуємо за новинами в Олімпійському комітеті. І коли ми дізналися про такий проєкт, як OlympicLab, нам стало цікаво. Звичайно, ми зацікавилися цим проєктом і запросили Олімпійський комітет разом з олімпійцями до нас у гості. Ми дуже раді і дуже сподівалися на те, що вони до нас приїдуть. Нам дуже приємно це, що такі гості до нас завітали. Звичайно, можливо, є і інші ініціативи з інших закладів, але я думаю, що вони не дарма нас обрали, тому що ми були наполегливими в цій справі. Ми беремо участь майже в усіх конкурсах Олімпійського комітету, і тому, може, наша школа і була обраною.
На початку заходу свою майстерність демонстрували юні гімнасти, вихованці другої Олександрійської спортшколи. А нагороджувала юних спортсменів Валентина Голенкова, чемпіонка Європи, учасниця Олімпійських ігор зі спортивної гімнастики. Валя першою взяла участь і в олімпійському чаті. Дітей цікавило все – від перших кроків чемпіонки у гімнастиці до емоцій на п'єдесталі пошани.
Ты сначала не осознаешь, что ты чемпион Европы, там, чемпион каких-то чемпионатов мира, кубков мира, даже чемпион Украины. Ты сначала этого не осознаешь, а потом уже через время ты начинаешь понимать, что да, ты все-таки вот выиграл чемпионат Европы. Ну, радость, радость, восторг.
Саме спілкування з Валентиною Голенковою найбільше запам'яталось учениці 6 класу Анні Онищенко.
Мені дуже сподобалось це наскільки таке велике відкриття, і я думаю, що ми на подальшому будемо брати участь у таких Змаганнях. Найбільше мені запам'яталась Валентина Галенкова. Ми з нею вже знайомились у другому класі, в третьому вона до нас приїжджала.
Чемпіона Європи з кульової стрільби Олександра Зайцева школярі запитали, як він під час змагань справляється з хвилюванням.
Сейчас я пришел к выводу, что в принципе с ним не нужно бороться, с ним просто надо научиться работать. Вот и все. Оно помогает. Да, научиться работать и научиться управлять своим волнением.
Також учні разом із гостями зробили зарядку. Не залишився осторонь розминки і наш паралімпієць Андрій Деревінський. Продовжили захід змагання на ерудицію «Олімпійська вікторина». На її учасників чекали дипломи та подарунки від НОКу України. Далі свою майстерність демонстрували гирьовики на чолі із чемпіоном світу із силового жонглювання Сергієм Шевченком. Спортсмени вперше продемонстрували новий елемент свого піротехнічного шоу.
Мы стараемся с каждым выступлением совершенствовать свои показательные выступления. Добавляем, как вы сегодня видели, пиротехнические трюки. Надеюсь, это всем понравилось. В дальнейшем, как говорится, будем пробовать их еще усовершенствовать. Работаем, развиваемся для нашей публики, для этого. Здесь мы показали, чтобы публика оценила, как в дальнейшем, где нам ее показывать, где дорабатывать, что усложнять или усложняем не только спортивные элементы, но также, как вы сегодня видели, добавляем пиротехнические.
У дітей від заходу залишилися яскраві позитивні емоції.
Я займаюся танцями, і мені дуже це сподобалося. Я хочу брати участь у таких заходах.
До спорту я ставлюся дуже добре. Так, я вболівав за наших спортсменів. Мені дуже подобаються Олімпійські та Паралімпійські ігри. Це дуже захопливо та цікаво.
Проект «OlympicLab» його організатори планують реалізувати і в інших куточках Кіровоградщини.
Те, що аудиторія надто жваво сприймала ту інформацію, яку їй подавали, то це говорить про те, що у них є бажання, є натхнення займатися спортом. Я так гадаю, що отакі заходи слід проводити частіше серед іменно таких шкіл, які не кіровоградські, а районних центрів, для того, щоб більше їм інформацію видавати, яким чином Україна, Кіровоградщина залучена до олімпійського руху, щоб іменно їх залучати. Тому що більшість спортсменів, які приймають участь в Олімпійських іграх, все-таки знаходяться від Кіровограду. Але ми говорили вже тут, що першим олімпійським чемпіоном Кіровоградщини все-таки був олександрієць.